Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати млинці жульєни. Для того, щоб їх приготувати, нам знадобиться гриби, цибуля, спеції, вершки, куряче філе і млинці солоні. А як їх приготувати, ви можете подивитися в мене на каналі. Відео буде закріплене в описі. Куряче філе і цибульку нарізаємо кубиком, а гриби нарізаємо півкільцями. Куряче філе нарізаємо кубиком. На розігріту сковорідку без олії викладаємо грибочки. І обсмажуємо їх, поки в них там випарується вся водичка. Куряче філе ми присолюємо, додаємо перчик і вимішуємо. Поки обсмажуються наші грибочки, ми підготовлюємо куряче філе. Вода вже випарувалася, сковорідка в нас суха. Тепер додаємо олію, цибулю, трішки присолюємо і додаємо трішки перчику. І перемішуємо. Обсмажуємо майже до готовності. Наші грибочки з цибулькою вже майже готові. І додаємо куряче філе.
Перемішуємо і обсмажуємо теж до напівготовності. До курки і грибів додаємо вершки. Перемішуємо і тушкуємо до тих пір, поки почнуть вершки загустівати. Наша маса стане такою в'язкою. Наша маса готова, вона має вихолонути. І тут ми можемо спробувати її на сіль, на перець і додати спеції, якщо нам замало. Беремо формочку, змащуємо її маслом, бо ми будемо ці млинці перекладати і ще їх запікати в духовці трішки. Так, ось так у нас має вийти. Нам потрібно нарізати цибульку ось такими кружальцями. Це в нас буде як фіксуватися мішечок. Далі беремо блинчик, начинку. Можна столову ложку, можна трішки більше. І робимо як мішочок. І беремо цибулинку і надягаємо. Ось такий мішочок у нас має вийти. І перекладаємо формочку. Млинці жульєни наші зібрані. Зараз ми будемо ставити їх в духовку розігріту до температури сто вісімдесят градусів приблизно на п'ять-десять хвилин. Будемо орієнтуватися на наших блинчиках, щоб тут такі були рум'яні хвостики. Ось така краса в нас сьогодні вийшла. Неймовірно смачні, ніжні і дуже гарно доповнять ваш святковий стіл. Рекомендую всім приготувати. Смачного!